Варення я зварила. Ось вже вона в мене в баночках. Я не накриваю, ну, вже вона так. Тільки трошки тепла, я накрию. Ну, потім кришками, така вона. Ну, вона якось так робиться, як ото банка чиста, знаєте. Може, як желейна буде, не знаю. Це якраз у мене вийшло стільки. І не осталося ні грамулечки. Отак от. Бачите, таку бутилку з-під соку. Не знаю, що це тут таке. Чи то сок, чи що. Не знаю. І все. І буде все класно. До побачення, друзі. Обожнюю вас. Передаю всім вам привіт. Дякую вам за перегляд.